Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Mazda CX-7 2011 року випуску з бензиновим 2,5 двигуном, на який додатково встановили газове обладнання з повним привідом, з автоматичною коробкою передач. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас салон з текстилю, додатково встановили ось такі чехли комбіновані, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна магнітола, є кондиціонер, бортовий комп'ютер. Задній ряд у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Також є фаркоп. Дуже гарний колір. Заявлено пробігу на автомобілі 249 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 9990 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.